Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Дніпропетровщина – це приклад того, до чого прагнуть всі українці. Громадою відремонтуємо дороги в місті. Проспект Трубників почали латати за рахунок заводів та приватних підприємців. У Нікополі бойкотували російський банк. Тепер про це інше більш детально. Дніпропетровщина – це приклад того, до чого прагнуть всі українці. Так сказала заступник держсекретаря США Венді Шерман. Вона днями зустрічалась з губернатором області Ігорем Коломойським. Пані Шерман розповіла про зустріч з представниками єврейської спільноти у Дніпропетровську. Вона додала, що зараз є багато людей, які говорять жахливі речі про те, що відбувається в Україні. Зустрічаючись з єврейською спільнотою, вона, зокрема, питала, чи правдиві слова про зростання антисемітизму. І дізналась, що це неправда. Всі в Дніпропетровській області мають рівні права і є відповідальними громадянами, які співпрацюють для досягнення кращого майбутнього.
Believe in Ukraine whole.
За словами Шерман, США з радістю підтримають Україну на цьому шляху.
And uh, the president and the Secretary of State wanted me to come to show our solidarity and our support for the Ukrainian people and for all that they are trying to do in this very difficult time.
Президент та державний секретар США надіслали мене сюди для того, щоб продемонструвати нашу солідарність і підтримку українському народу у цей важкий час.
Uh, needless to say, Ukraine is facing multiple challenges, starting with security, political and economic.
Очевидно, що перед Україною стоять непрості виклики, починаючи з питань безпеки, політики та економіки.
And the United States wants to show our support uh, as Ukraine tries to address all of those challenges.
США хочуть висловити свою підтримку в той час, коли Україна долає ці перешкоди. Громадою відремонтуємо дороги в місті. Під таким девізом розпочались роботи на проспекті Трубників. З бюджету на ямковий ремонт не виділено ані копійки, все робиться за кошти заводів та приватних підприємців. Через складну ситуацію в країні виникають і проблеми на місцях. Державне казначейство не проплачує платежі територіальної громади. У Нікополі вже виникли проблеми з платежами за вуличне освітлення та світлофори. Акумульовані на рахунках міста ще минулорічні гроші на ремонт доріг теж не видають. Тому відремонтувати автошляхи вирішили, як то кажуть, всім світом.
До соціального партнерства між бізнесом і владою приєднались всі промислові майданчики колишнього П Т З, завод феросплавів та приватні підприємці. Виділили транспорт, техніку, закупили асфальт. На ньому не стали економити. Купили дорожчий, але, як кажуть, кращий. Ремонтні роботи безкоштовно виконує фірма «Ресурс М».
Бизнес сделал первый шаг, сделал первым навстречу власти, городскому совету. И городской совет должен приложить максимум усилий, чтобы пойти навстречу бизнесу. Бюджет наполняется от поступления, от тех же налогообложения малого, среднего и крупного бизнеса. Сейчас власть должна сделать все, чтобы предпринимателям как можно было проще и легче работать.
Наразі зібрано вже більше чотирьохсот тисяч гривень. На ямковий ремонт проспекту від центральної прохідної до універмагу грошей вистачить. Та підприємці продовжують пропонувати свою допомогу. Тож, можливо, практика соціального партнерства між бізнесом та владою розвиватиметься. До того ж, контролювати якість ремонту може будь-який свідомий городянин.
Любой человек, особенно после того, когда сейчас это осветится средствами массовой информации, может приходить туда на место, там стоит директор, там стоит начальник участка и задавать любые вопросы.
Коли Держказначейство розпочне платити акумульовані на його рахунках гроші, вони будуть використані на ремонтні роботи на інших міських автошляхах. Всі на суботник. Активна молодь вже почала наводити лад у місті. Цими вихідними вони прибирали сміття на міській дамбі. А загальноміські суботники відбудуться двадцять дев'ятого березня та дванадцятого квітня. Допомогти зробити місто чистим може кожен бажаючий. Розпочалось судове слухання в справі вбивства нікопольської школярки п'ятнадцятирічної Ірини Міценко. Дівчина зникла тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Вранці вона пішла до репетитора, але так і не дійшла. Додому теж не повернулась. Пошуки дівчини тривали десять днів. До них підключилась і громадськість. Знайшли підозрюваного. Ним виявився наркоман, колишній засуджений. Перше засідання у справі вбивства Ірини Міценко було призначено на двадцять п'яте березня на чотирнадцяту тридцять. До будівлі суду в цей день прийшла і громадськість, представники козацтва Нікопольщини та волонтери, що брали участь в пошуках дівчини. Вони вимагають для звинуваченого найвищої міри покарання.
Ну, у родителей есть опасения, что ему малый, маленький срок вынесут на суде. Сразу обещали, что будет пятнадцать лет пожизненно, это то, что максимум могут. Ну, а сейчас есть предположение, что могут максимум тринадцать лет.
Та цього дня засідання суду не відбулось. Через відсутність адвоката підсудного розгляд справи перенесли на тридцять перше березня.
Невдалий угон. сімнадцятого березня до чергової частини міліції надійшло повідомлення, що невідомі незаконно намагаються заволодіти транспортним засобом. Як виявилось, увагу крадія привернула автівка, що стояла в одному з дворів міста. До неї він причепив трос та намагався таким чином її вкрасти. Та трос порвався. Оперативними методами встановили особу зловмисника. Йому світить від п'яти до десяти років ув'язнення. Останнім часом у соцмережах інтернет-користувачі все активніше закликають українців бойкотувати товари російського виробництва. У Нікополі цю акцію підтримали. Пікет вийшов на вулиці, але бойкотувати не товари, а російський банк. В Нікополі український бойкот російських товарів вийшов на вулицю. Кілька десятків хлопців та дівчат стали під дверима відділення російського банку з плакатами, на яких було написано, зокрема, таке: «Береш кредит в російському банку, підтримуєш окупантів». Працівники відділення даного банку до акції поставились спокійно. Тут заявили, банк аполітичний, продовжує виконувати свої функції, незважаючи на політичне становище в країні. Перехожі до акції ставились по-різному. Одні активно підтримували, інші не менш активно засуджували, а дехто просто проходив повз. двадцятого та двадцять першого березня у Нікополі відбулись заходи, присвячені Міжнародному дню поезії. Ці заходи щорічно доводять у місті чимало талантів, а в тому числі і зовсім юних. Напередодні Міжнародного дня поезії до Палацу урочистих подій запросили юних поетів, учнів міських шкіл. Нікополь багатий на молоді таланти. В цьому році на честь двохсотліття з дня народження Шевченка в місті видали збірку, п'ятдесят віршів для якої вийшли з-під пера саме нікопольських школярів.
Школярі дванадцяти-шістнадцяти років читали свої найкращі твори. Були тут вірші і про Шевченка, і про неньку Україну, про систему оподаткування, права людини, любов до рідної землі, мами та навіть протилежної статі. Загалом говорили про те, що їх хвилює, і отримали оцінку вже відомих майстрів слова.
Уже очень хорошо то, что вы обратили свое внимание на это литературное творчество. Я считаю, что если вы не бросите, из вас э, когда-то обязательно состоятся мастера. Это, э, это очень хорошо.
Значить, щось у вас в душі вариться, щось кипить, щось проривається. І добре, коли вірш – це прорив вашої душі.
В подарунок юні поети отримали збірки відомого нікопольського краєзнавця та історика Павла Богуша «Тарас Шевченко на Нікопольщині» і «Нікопольщина – столиця п'яти запорозьких січей».
Це згадка вам про те, що була така людина, яка до газет написала більше тисячі заміток, матеріалів, нарисів, історичних е, пошуків. Людину не можна було не любити, бо ми на нього казали «ходяча енциклопедія». У нього, у нього була феноменальна пам'ять.
Наступного дня в Палаці урочистих подій зібрались поділитись своїми творами знані майстри слова, представники міських літературних студій. І тут не обійшлось без приємних сюрпризів. Директор рекламно-поліграфічного центру «Січ» вручив кожному присутньому книжку зі збірки поезії Олександра Черкащенка, надрукованій в Січі при підтримці Трубосталі.
После его смерти мы нашли у него дома, плюс собрали с архивов разных людей его стихи, разделили их на два тома. Первый том лирический, лирические стихи, второй том э, гражданская поэзия. И вот так это теперь выглядит. Скоро это поступит в продажу.
Екземпляри збірки також передадуть в міські школи та бібліотеки. Городяни мають знати своїх місцевих майстрів слова, а поети брати приклад з гострих рим. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить!
У четвер, двадцять сьомого березня, температура вночі плюс чотири, плюс п'ять, вдень плюс шість, плюс сім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят вісім відсотків, малохмарно. У п'ятницю, двадцять восьмого березня, температура повітря вночі плюс чотири, плюс шість, день плюс шість, плюс десять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят шість відсотків, хмарно. У суботу, двадцять дев'ятого березня, вночі плюс один, плюс два, вдень плюс п'ять, плюс сім, атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто відсотків, хмарно, дощ. У неділю, тридцятого березня, вночі плюс один, вдень плюс два, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят шість відсотків, хмарно, дощ.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.